Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
двадцять перша шістнадцять Харківський район, Малоданилівська територіальна громада, Черкаська Лозова. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. п'ятнадцята сорок сім місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу зруйновано багатоквартирний житловий будинок. десята двадцять сім місто Куп'янськ. Внаслідок авіаційного удару ОДАБ тисяча п'ятсот частково зруйновано двоповерхову торговельну будівлю. Пошкоджено дванадцять кіосків, будівлі держустанови та дитячого садка, а також кілька житлових будинків. Загинула сімдесятитрирічна жінка, постраждали десятеро людей. десята двадцять Ізюмський район, Борівська територіальна громада, Борівська Андріївка. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок, гараж та паркан. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків за добу евакуйовано сто десять осіб, серед них одинадцять дітей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять два оперативні виїзди. Працюють і сапери Де Ес Ен Ес, які гектар за гектаром розміновують небезпечні території у прифронтовій Харківщині.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу від ворожих обстрілів в Харківському районі області. Близько двадцять першої п'ятнадцяти загарбники вдарили з авіації по селу Черкаська Лозова Малоданилівської громади. Керована бомба влучила за межами села на відкриту територію та спричинила пожежу. Горіла трава на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. До ліквідації наслідків ворожої атаки залучались дві одиниці техніки та десять рятувальників Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
Працівники Нацполіції документували наслідки воєнних злочинів російських військових.
Росіяни продовжують завдавати ударів з різних видів озброєння по мирних мешканцях Харківщини. Минулої доби через злочинні дії росіян в Куп'янську загинула цивільна жінка. Є поранені. двадцять четверте жовтня, восьма п'ятнадцять, місто Куп'янськ, тип зброї встановлюється. Пошкоджено житловий будинок. Десята ранку, ОДАБ тисяча п'ятсот. Загинула цивільна жінка, дістали поранення ще десять мешканців міста, сім жінок та три чоловіки. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, п'ять приватних домоволодінь, дванадцять торговельних кіосків, двоповерхову будівлю торговельного комплексу, дитячий садок, будівлю податкової інспекції та приватне підприємство. п'ятнадцята сорок сім КАБ. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Десята ранку, село Куп'янськ-Вузловий, ракета Х тридцять вісім. Зруйновано об'єкт цивільної інфраструктури. Десята двадцять, село Борівська Андріївка, КАБ. Пошкоджено два приватних будинка, гараж та паркан. двадцять перша сімнадцять, село Черкаська Лозова, Тип зброї встановлюється. Влучання у землю, горіла трава. двадцять друга тридцять, село Борова, влучання каба. Пошкоджено три приватних домоволодіння, гараж та господарчі споруди. На місцях подій працювали слідчі криміналісти вибухотехніки. двадцять четвертого жовтня поліцейські здійснили сорок оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про п'ятнадцять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог вісім разів штурмував поблизу населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку за добу відбулося чотирнадцять атак загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Голубівки, Піщаного, Лозової, Кругляківки, Новоосинового, Колісниківки та Вишневого.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.